Минула доба для більшої частини контрольованої Україною території Луганської області пройшла спокійно. Обстріли не було зафіксовано навіть у традиційно гарячих точках. Про це на своєму сайті повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. За його словами, таке бойове затишшя максимально використовується для ремонту зруйнованих систем життєзабезпечення. Зокрема, у Попасній намагаються відновити мобільний телефонний зв'язок. Крім того, від завтрашнього дня тут розпочнеться регулярне автобусне сполучення з Сєвєродонецьком. А вже у понеділок запрацюють банкомати Ощадбанку. Наразі світло, вода, газ та опалення є у більшій частині міста, за винятком декількох вулиць, де розбиті комунікації поки що не встигли відновити. У свою чергу у Щасті без центрального опалення залишаються чотири багатоповерхівки. Але планується, що вже до кінця дня тепло буде і там. Електроенергія та вода у місті є, теплоелектростанція також працює у нормальному режимі. Разом з тим, протягом вчорашнього дня сапери розміновували підходи до пошкоджених ліній електропередач на околицях Трьохізбенки. Тож на сьогодні в селищі, яке понад місяць залишалося без світла, електроенергію подано на 70%. Газу поки що немає, оскільки пошкоджений магістральний газопровід розташований на території, що контролюється казаками так званого Всевеликого войска Донского. Тож доступу туди наші ремонтні бригади не мають. Без газу залишаються також Тошківка, Нижнє, Світличне та Кримське. Разом з тим, повного припинення вогню на Луганщині так і не відбулося. Поблизу двох населених пунктів на адміністративній межі з Донецькою областю, Чорнухіним і Троїцьким, ідуть активні бойові дії із застосуванням важкої артилерії, систем «Град», мінометів та танків. Відголоски канонади чути також у Попасній, Новотошківці та інших населених пунктах вздовж автодороги Бахмутка. Повноцінний зв'язок із цими населеними пунктами поки що відновити не вдалося.